Якісна і професійна українська журналістика завойовує авторитет у світі. Троє журналістів з України стали цього року лауреатами Пулітцерівської премії. Для світової спільноти важлива інформація, яку надають наші медіа про війну в Україні і її наслідки.
Ця робота, ці фотографії і історії, які вони зробили, я думаю, що це було просто відкриття для всіх людей у світі, тому що тут відбувається. І, як на мене, це, ну, неможливо говорити про позитивних трендів, да, після вторгнення. Це дуже важливо, що люди, які живуть в інших країнах, чують про те, що відбувається в Україні від українських журналістів, від українських медіа, від українських експертів, їх досвід і погляд, і думки – це дуже важливо для нас чути і розуміти.
Чернігів днями відвідала директорка медійної програми в Україні міжнародної організації Інтерньюз Нетворк Джиліан Маккормак та мала розмову з місцевими медіа, дізнавалася про їх потреби. Каже, українські журналісти ведуть свою боротьбу в інформаційній війні з Росією. Чернігівщина особлива, бо межує з агресором. Зараз важлива підтримка журналістів в цей складний час, каже пані Джиліан. Тому відома організація, що працює в Україні вже понад 20 років, відкрита для грантової допомоги. У свою чергу медійники області розповіли про свої проблеми. Головні – брак кадрів, фінансів, насамперед в районах, проблеми з доставкою газет.